У вівторок, 14 листопада, по всій країні литимуть дощі. Опади очікуються в усіх без винятку областях. В Карпатах місцями падатиме мокрий сніг. Північ на Чернігівщині і Сумщині стовпчики термометрів вдень покажуть плюс 4, плюс 6 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. Хмарне небо і відчутні дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині і в Криму буде плюс 12, плюс 14 градусів вдень, вночі плюс 6, плюс 4. В Миколаївській області вдень прохолодніше плюс 11, плюс 13, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. На Херсонщині плюс 12, плюс 14 градусів в світлі години доби, плюс 4, плюс 2 в темні. І в Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. Відчутні дощі литимуть на Запоріжжі, Херсонщині і в Миколаївській області, на Одещині і в Криму також трохи покрапає. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід плюс 8, плюс 10 градусів вдень буде у Волинській і Тернопільській областях, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. На Закарпатті і у Львівській області вдень тепліше плюс 9, плюс 11, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Чернівецькій, Івано-Франківській і Хмельницькій областях синоптики прогнозують від 10 до 12 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. І на Рівненщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі також плюс 4, плюс 2 градуси. Хмарне небо і дощі в усіх областях Західної України. В Карпатах місцями мокрий сніг. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде від 7 до 9 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. Луганщина, тут денна температура повітря також коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла. Нічна холодніша плюс 3, плюс 1.
Донецька область. Тут термометри покажуть плюс 8, плюс 10 градусів в світлі години доби, плюс 3, плюс 1 у темні. Хмарно і дощі в усіх східних областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і в Кіровоградській області денна температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів, нічна плюс 4, плюс 1. Житомирщина і Черкащина. Тут плюс 6, плюс 8 градусів вдень, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Київській області і у самій столиці в денні години доби плюс 4, плюс 6 градусів, в нічні плюс 4, плюс 2. На Вінниччині вдень плюс 9, плюс 11 градусів, вночі також плюс 4, плюс 2. І в Полтавській області синоптики прогнозують від 7 до 9 градусів тепла в денні години доби, плюс 4, плюс 2 в нічні. Відчутні дощі литимуть в усіх вище перелічених областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. У вівторок, 14 листопада, по всій країні литимуть дощі. Опади очікуються в усіх без винятку областях. В Карпатах місцями падатиме мокрий сніг. Північ на Чернігівщині і Сумщині стовпчики термометрів вдень покажуть плюс 4, плюс 6 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. Хмарне небо і відчутні дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині і в Криму буде плюс 12, плюс 14 градусів вдень, вночі плюс 6, плюс 4. В Миколаївській області вдень прохолодніше, плюс 11, плюс 13, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. На Херсонщині плюс 12, плюс 14 градусів в світлі години доби, плюс 4, плюс 2 в темні.
І в Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. Відчутні дощі литимуть на Запоріжжі, Херсонщині і в Миколаївській області, на Одещині і в Криму також трохи покрапає. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід плюс 8, плюс 10 градусів вдень буде у Волинській і Тернопільській областях, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. На Закарпатті і у Львівській області вдень тепліше плюс 9, плюс 11, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Чернівецькій, Івано-Франківській і Хмельницькій областях синоптики прогнозують від 10 до 12 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. І на Рівненщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі також плюс 4, плюс 2 градуси. Хмарне небо і дощі в усіх областях Західної України. В Карпатах місцями мокрий сніг. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде від 7 до 9 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. Луганщина. Тут денна температура повітря також коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла. Нічна холодніша плюс 3, плюс 1. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс 8, плюс 10 градусів в світлі години доби, плюс 3, плюс 1 у темні. Хмарно і дощі в усіх східних областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і в Кіровоградській області денна температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів, нічна плюс 4, плюс 1. Житомирщина і Черкащина тут плюс 6, плюс 8 градусів вдень, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Київській області і у самій столиці в денні години доби плюс 4, плюс 6 градусів, в нічні плюс 4, плюс 2. На Вінниччині вдень плюс 9, плюс 11 градусів, вночі також плюс 4, плюс 2. І в Полтавській області синоптики прогнозують від 7 до 9 градусів тепла в денні години доби, плюс 4, плюс 2 в нічні.
Відчутні дощі литимуть в усіх вище перелічених областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. У вівторок, 14 листопада, по всій країні литимуть дощі. Опади очікуються в усіх без винятку областях. В Карпатах місцями падатиме мокрий сніг. Північ на Чернігівщині і Сумщині стовпчики термометрів вдень покажуть плюс 4, плюс 6 градусів, вночі плюс 4, плюс 2. Хмарне небо і відчутні дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині і в Криму буде плюс 12, плюс 14 градусів вдень, вночі плюс 6, плюс 4. В Миколаївській області вдень прохолодніше плюс 11, плюс 13, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. На Херсонщині плюс 12, плюс 14 градусів в світлі години доби, плюс 4, плюс 2 в темні. І в Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, нічна плюс 4, плюс 2. Відчутні дощі литимуть на Запоріжжі, Херсонщині і в Миколаївській області, на Одещині і в Криму також трохи покрапає. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід плюс 8, плюс 10 градусів вдень буде у Волинській і Тернопільській областях, вночі від плюс 4 до плюс 2 градусів. На Закарпатті і у Львівській області вдень тепліше плюс 9, плюс 11, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Чернівецькій, Івано-Франківській і Хмельницькій областях синоптики прогнозують від 10 до 12 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2.
І на Рівненщині вдень плюс 7, плюс 9. Вночі також плюс 4, плюс 2 градуси. Хмарне небо і дощі в усіх областях Західної України. В Карпатах місцями мокрий сніг. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від 7 до 9 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. Луганщина. Тут денна температура повітря також коливатиметься від 7 до 9 градусів тепла. Нічна холодніша – плюс 3, плюс 1. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс 8, плюс 10 градусів в світлі години доби, плюс 3, плюс 1 у темні. Хмарно і дощі в усіх східних областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і в Кіровоградській області денна температура повітря плюс 8, плюс 10 градусів, нічна плюс 4, плюс 1. Житомирщина і Черкащина тут плюс 6, плюс 8 градусів вдень, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В Київській області і у самій столиці в денні години доби плюс 4, плюс 6 градусів, в нічні плюс 4, плюс 2. На Вінниччині вдень плюс 9, плюс 11 градусів, вночі також плюс 4, плюс 2. І в Полтавській області синоптики прогнозують від 7 до 9 градусів тепла в денні години доби, плюс 4, плюс 2 в нічні. Відчутні дощі литимуть в усіх вище перелічених областях. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. У вівторок, 14 листопада, по всій країні литимуть дощі. Опади